Вже невдовзі ця автівка допоможе врятувати не одне життя. Ниву «Шевроле» українським захисникам, що на сході, зголосилися передати добровольці Червоного Хреста. Розповідають, автівка не нова, потребувала ремонту.
Міська рада допомогла з ремонтом даного автомобілю для подальшої передачі його в Луганську область, в медичний пункт даної частини.
Міська рада виділила на ремонт автівки 10 тисяч гривень. Військовослужбовці кажуть, там на полі бою від кількох хвилин залежить, чи вдасться врятувати життя. Тому потреба в такому транспорті величезна.
Потреба в даному автомобілі в зоні АТО є, тому що машина буде використовуватися медичними працівниками медичного пункту військової частини. Там, де немає можливості під'їхати на машині швидкої допомоги, буде використовуватися даний автомобіль як бездоріжник. Потреба є в автівках, тому що, скажімо так, інтенсивне використання для автомобільної техніки, ресурс швидко вичерпується, тому потреба така завжди є.
Окрім автівки, в медичний пункт 80-ї аеромобільної бригади передали аптечки першої медичної допомоги, зокрема бинти, вату, рукавички, йод та дезінфікуючі засоби. Благодійник, який не захотів розголошувати своє ім'я, передав на передову 5 нош. Владники теж пообіцяли не залишатись осторонь.
Ну, в планах у нас зараз є декілька звернень військових частин про надання допомоги, адже ви знаєте, що збільшуються штати тих частин, які є нашими підшефними, да, які розташовані на території міста Чернівців. Це і прикордонники, і Національна гвардія, і повітряно-десантні війська.
Бракує нашим бійцям на сході, окрім автівок, ще військової техніки, розповідають військовослужбовці. І незалежно від того, хто її передаватиме, чи благодійники, чи держава, кажуть, будуть вдячні. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.